На Охтирщині ремонтують дорогу, аби між селами пустити автобус. Із майже 13 кілометрів шляху суцільно планують заслати новим шаром понад 1,5 кілометри. Решту залатати ямково. Про що саме йдеться, дізнавалась Євгенія Токарєва.
Ладнають дорогу від Великої Писарівки до села Попівка. Між ними майже 13 кілометрів. Зараз тут виконують поточний дрібний ремонт. Робити дорогу почали 2 місяці тому.
Була вона вбитою в хлам, якою вона була. Ну, проти цього, що зараз, звісно ж, змінення великі. Добиратися сюди часто і кожен день. Тому хотілося б і далі.
15 років тому між населеними пунктами курсував автобус. Як дорога зруйнувалася, їздити сюди перевізники не хочуть, розповідає голова громади.
Ну, чим ми можемо допомогти людям? Пенсію ми не можемо додати, але ми можемо зробити дорогу, дати автобус, скоротити час, щоб швидка допомога змогла швидше добратися до хворого. Це сполучення нашої школи. Коли дітки, от, наприклад, сьогодні приїхав ляльковий театр, дітки поїхали у Велику Писарівку. Уже транспортне сполучення повинно бути, дорога повинна бути належної якості. Також потрібно купити ліки. Це Велика Писарівка, бо аптеки немає у Попівці. Поки що громада у нас фінансово неспроможна. Плануємо лише придбання одного автобуса, і маршрути будуть розділені хоча б один рейс у тиждень.
Ремонтує дорогу товариство "АМК РЕМ-БУД". Договір про надання послуг з поточного дрібного ремонту доріг підписали 12 червня 2020 року. На цьому шляху мають залатати понад 1,5 кілометри.
Це було проведено холодне фрезерування асфальтобетонного покриття старого асфальтобетонного покриття і виправлення профілю з додаванням нового матеріалу щебенево-піщаної суміші С7 і влаштування вирівнюючого шару з асфальтобетону дрібнозернистого товщиною 6 см. Ми виконуємо за гроші, ті, що виділили 4,5 мільйона, вони заплачені вже. Заплачені 4,5 мільйона. Ми виконуємо. Ну, на даному етапі ми зараз проводимо ще ямковий ремонт, який буде від цього місця, де ми стоїмо, і аж до самого села.
Попівка.
Попівка.
Мешканець Попівки Юрій Цілюрик їздить цією дорогою 60 років. Сьогодні возив автобусом дітей до театру.
Востаннє наробилася, та це десь там в 80-х трохи ремонтували її. Ну, тепер, звісно, хорошо. Їдеш, і автобус не торохтить, і людям приємно сидіти, не підкидає.
Як самі ми маршрут тримаємо часто в районний центр, тому що ж там і лікарня наша, і наші всі начальники освіти, відділ освіти, все знаходиться в Великій Писарівці, ми туди часто їздимо. Але ми хотіли, щоб по цій же ж дорозі у нас курсував вже і автобус маршрутний, яким могли добиратися всі ті люди, які не мають транспорту автомобільного до райцентру.
О. І діток ми сьогодні повезли перший раз на екскурсію.
Замовник робіт – державне підприємство «Дороги Сумщини». Всього по області з цим підрядником мають відремонтувати майже 2700 кілометрів. Вартість робіт – 700 мільйонів гривень. На дорогу від Попівки до Великої Писарівки потрібно 7,5 мільйонів гривень, говорить директор.
На сегодняшний день мы примерно посчитали, около 6 миллионов уже пошло на ремонт.
На сьогоднішній день ми порахували, близько 6 мільйонів вже пішло на ремонт, але думаю, щоб довести до логічного закінчення, тобто якби ще мільйона півтора прийдеться взяти з обласного бюджету на ремонт дороги.
Но думаю, что чтобы довести до логического окончания, то есть как бы думаю, еще миллиона полтора придется взять с областного бюджета на ремонт дороги.
Дорога близько 12 кілометрів буде доведена до нормального стану.
На сегодняшний день проводятся работы, проводятся они ямочный ремонт, то есть как бы минимально допустимые, вот, захватки картами идут, кусочки аварийные отрезки, которые уже невозможно было восстановить, восстанавливают под асфальтоукладчик.
На сьогоднішній день проводяться роботи, тобто проводиться ямковий ремонт. Мінімально допустимі захватки картами йдуть, шматочки аварійні відрізки, які вже неможливо було відновити, відновлюють під асфальтоукладач.
Великописарівська громада – це 24 села та селища. До 5 з них автобуси не їздять взагалі, говорить Людмила Бірюкова. За інформацією, що має директор обласного департаменту інфраструктури Володимир Дудченко, така ситуація загалом у близько 10 населених пунктах на Ямпільщині, Липоводолинщині та Буринщині. Але, каже, стан доріг не найгірша проблема, через яку не їздять автобуси.
Сама велика проблема – це відсутність достатнього пасажиропотоку і відсутність фінансової підтримки, ще раз кажу, з боку місцевих органів влади.
Щодо ремонтів, то всього по області на цей рік мають витратити на поточний середній ремонт та ямковий ремонт доріг місцевого значення 836 мільйонів гривень. І грошей недостатньо.
А якщо в середньому брати за час роботи Державного дорожнього фонду, це 2017, 2018, 2019, 2020 роки, 2021 рік, то ми в середньому, навіть поточним середнім ремонтом, ремонтували з 5100 кілометрів десь більше, чуть більше 50 кілометрів на рік.
Для ямкового ремонту немає гарантійного строку. Відповідно, навіть якщо він через півроку або через рік почне розлазитися, тут немає нічого надзвичайного. Взагалі, гіпотетично, пару років тримаються ті латки, які так ремонтують. Для того, щоб дорога пробула як мінімум хоча б 5 років, треба вже робити хоча б поточний середній ремонт. Частково, можливо, і є воно банальним освоєнням грошей, але з іншої сторони, протяжність на всі дороги поточний середній ремонт не зробиш не за один, не за 5, не за 10 років, а людям якось проїжджати треба. Відповідно, служби, наскільки я розумію, вони хоча б забезпечать якийсь мінімальний рівень проїзду машини, щоб вона не провалювалася в яму.
Востаннє дорогу від Попівки до Великої Писарівки ремонтували у 2016-му. У цьому році техніка шляховиків заїхала 2 місяці тому.
Ну, зараз нормальна дорога. Ну, ще її ж треба ще до ума довести, зробити до кінця ж. Що ж вона участок зроблений, а далі ж не зроблений ще. Ну, вже здвиги є, вже нормально вроде би. Їхати можна.
Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.